Часто ігропрактики питають, у мене в грі кубик дванадцять, а у вас шість, що робити?
А, точно, це ж є дванадцятигранний кубик.
Є, є дванадцять, є двадцять, є вісім, є чотири.
Так.
Кубики є приєднані такі на платформу у вигляді карт. І тоді ви просто перемішуєте, ось дванадцять, у мене є відео, ми можемо закрити колоду точно так же, от раз, і не бачити, що там на кубику.
Клас. Ага.
І тоді, е, щас, Альонка, ну-ка вибери.
П'ять.
п'ять. Але це ж у нас може бути і не п'ять, бачите?
А десять.
Ось.
<chuckles>
А десять, бо п'ята – це п'ята карта, а не п'ять.
Да, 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 що це навмання.
Це про те, що я
Можна або наосліп, да, так, ну, наче це як ми викинули кубик.
Так. Да, або наосліп, або випадково у нас зараз закрита, і ми повертаємо, будь ласка. Да? Тобто, ось іще е, така допослуга, да?
Клас.
Кубики, які є у всіх пакетах. Тобто, коли в нас є пірамідки такі, покажуть, це теж важливо для ігропрактиків, бо завжди питають, да, а як же у нас такі кубики використовують?
Ага.
Ну, більших кубиків немає, тільки такі, я знаю, що пірамідки.
Ну да, до речі, е, я продаю трансформаційні ігри, і там є різні кубики, дійсно. Тому, Лена, дуже круто, що ти так все передбачила. Це про досвід, це про твій досвід.
Питає, також є кубики плюс-мінус, хто, да?
М.
Тобто теж є, да, позитив, негатив, тобто перевернемо зараз, да?
Так.
Тобто закриємо, ну ось, о, плюс, бачиш, галочка, і тут негатив. Це теж є, коли отримання.
Так.
Є е, такий міні-оракул, да, ні, да, більшість теж, що теж часто питають, тому е, вже добавили у всі пакети.
Ага.
Це такий розділ кубиків, бо часто питають. Так що ігропрактики, не сумуйте, у кого такі кубики. Є, вже є.
Круто, круто.
Це є. Тому питання вирішено.
Клас, клас. А, фони, можна змінювати фони. Якщо ви пропрацьовуєте, наприклад, гроші, да, ось зараз у вас фон гроші.
Так. Да.
Якщо вам хочеться настроїтись на хвилю там відносин, то може бути щось, наприклад, ну, умовно кажучи.
Це ось, будь ласка, які хочете фони, да? Тобто є, будь ласка, є, ви можете завантажити будь-який фон для себе.
Дивіться, да. Ук-, ой, клас.
Ви щось любите, природа, будь ласка, я, я, яке вам подобається, ви можете додати свій фон. М, е, будь ласка, і саме цікаве, що ви для кожного клієнта будете різні, і у вас буде настрій інший.
Мгм.
Знаєте, це не то, що ти один якийсь фон у тебе є. Сьогодні настрій такий, такий, ось, будь ласка.
Да, да, дійсно.
Ось, ні, да? Тобто ви можете е, Постійно змінювати від настрою, ось абстракції, соти такі, тобто на любий смак. Є просто не хотять фону, то теж є без фону, просто білий, да?
Мгм.
Щоб не відволікало. Бо є такі,
Мгм. Мгм. Не відволікало, так, так.
що хочете, є. Є вже для побудови ваших технік, бачите, готові ячейки, коли вже вам не треба викладати, ви знаєте, я, я буду на чотири карти робити техніку.
Чудово.
І все.
Ага.
Вже є такий фон, і ви, вам не треба вже вибудовувати, шукати, як, як вам зручно його поставити. Да? Ну і такі морські зараз тема, да, пляжу, відпочинку, таке заходи сонця, схід сонця.
Мгм. У мене ще питання. Якщо людина таролог і практикує, не працює з метафоричними картами, а працює з таро або з оракулами, то, в принципі, система така сама. Єдине, що завантажені є декілька колод таро, або людина може самостійно завантажувати свої колоди, які зараз продаються в електронному форматі.
Да.
Це дуже-дуже зручно.
Є. Є класична колода, або є в електронному вигляді, а також є е, такі навчальні колоди, де ви, ми, ми вже особливо для новачків.
Угу.
Да? Тобто, е, що це значить? Це значить, наприклад, колода ось про гроші. Да? І коли е, таролог-початківець консультує, ну, наприклад, ой, а я не пам'ятаю, що там про гроші мені говорити на другому аркані.
Так, так.
Да? Допустим, людина сьогодні друге число, народилась другого числа.
Так.
То у нас є такий цілий курс прокачка Таро, і зразу є плюси, мінуси і баланс.
Ага.
Тобто зразу вже готово. І вам треба, якщо ви вже виявили, що це мінусовий аркан, подивіться для клієнта, ви самі говорите, подивіться, що для вас оце з цих трьох пунктів ваше. І тут, що це ваше?
Мгм.
Про що тут мені? Або ви вивчаєте себе, свою там матрицю життя, рахуєте коди долі.
Мгм.
Тобто теж ви можете, що мені вивести в баланс? І легка така підсказочка. Будь ласка, ви теж можете починати так вивчати себе фактично.
Мгм.
Бачите, двосторонні колоди.
Здорово.
Ось завантажувати.
Навіть люди, да, навіть люди, хто хоче вивчати таро, кому це цікаво, це буде набагато цікавіше, коли це перед очима такі, ну, начебто в форматі гри.
Так. Так.
Правда?
І де б ти не був, в машині, десь ти їдеш. Головне, щоб був інтернет і заряджений телефон, <laughs> фактично.
Круто.
Да, особливо, хто консультує по двадцять два аркана, у мене прям тут є готові фони, коли я працюю. Наприклад, я розділяю таку консультацію на чотири по відносинам, по е, цілям, да, наше покликання, гроші, здоров'я.
Мгм.
І фактично Звідки ми йдемо і куди ми приходимо. Да? Ваш клієнт візуально бачить, тобто не тільки метафоричні, а й карти Таро, якщо ви вивчаєте, да?
Мгм.
Чи вивчаєте будь-яку фактично колоду.
Мгм.
Зрозуміло? Тобто у вас вже готові і техніки, і фони, вже все-все-все-все фактично є.
Так.
Так що, якщо з Таро є теж колоди, які приєднуються, питайте або можете сканувати, чи багато є електронних зараз продається продуктів, можливо, ваша улюблена або ваша авторська. Зараз, до речі, багато авторів роблять свої колоди.
Мгм.
І завантажують, і консультують на їх індивідуальних інструментах. Це теж дуже круто і дуже класно в сучасному світі.
Ну, мені здається, що ми сьогодні затронули з тобою безліч запитань, ну, принаймні ті, які найчастіше мен-, мен-, мені задають, е, клієнти. Але якщо ж все ж таки у вас залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарях, пишіть в особисті повідомлення. Ми обов'язково з Леною зробимо ще ефірчик і прям, е, запишемо і розповімо вам.